Гіпноз другого року життя у мене. Початково флористична для зрізу, букетна троянда, але те, що я бачу в себе, то мені наразі подобається. Звісно, що це тільки другий сезон. І що я бачу на зараз, на даний момент, що після першої хвилі квітування вона м, практично здорова. Є якісь по такі невеличкі ознаки чорної п'ятнистості, але я за цим слідкую і контролюю. Загалом квітка дуже цікава на початку, вона коли розкривається, вона має і пуп'янки, як ви бачите, вони мають таку червонуватість по краях. Потім та червонуватість зникає, і квітка переважно зеленкувата, і от оця серединочка, вона лавандово-попеляста. Дуже-дуже цікаве взагалі поєднання, і це, напевно, така палітра зеленкуватість з лавандою дуже гарно поєднується, і в цьому сорті це дуже-дуже теж цікаво і видно. Квітування тривале, квітка тримається досить довго, досить гарно. Якщо дуже підвищена вологість, то так можуть з'являтися, звісно, ботритіс може з'явитися, може покоричневіти, але цього року пощастило і сприятливі умови були дуже, тому вона дуже гарно виглядала навіть коли вже простояла тиждень і більш. Ну, досить довго квітка тримається, дійсно. І такі щільні пелюстки, гарні, гарні суцвіття. І от зараз вона нарощує другу хвилю, і теж суцвіття досить будуть щедрі. Що я помітила ще з минулого року на своїх відео минулорічних, що в першу хвилю вона більш така зеленкувата, зеленкувато-попеляста, а на другу хвилю вона набуває якихось таких золотавих відтінків, золотавої барви. Побачимо, чи буде цього року. Пахощів немає, листя щільне, темно-зелене. Ну, цікавий, цікавий сорт. Наразі я ним досить і досить задоволена.